Всім привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на коп. Знову приїхав на городи, це вже четвертий мене виход сюди, на ці городи. Рішив ще приїхати пробігтися. Дощ починається. Виїжджав не було, приїхав на місто, починається дощ іти. Ще не розложувався, зараз буду розложуватися йти. Искатель у мене Nokta Score 3. Такий искатель, вже показував його в минулих відео. Ще не розложував в зложеному виді. Лопатка обична. Є фіскарська, але вона важка, неудобно з нею ходити. Ця легша набагато, удобніше. В общем, друзі, побажайте удачі. Буду починати. Може, щось знайду. Добре, друзі, знахідки буду показувати. Погнав я. Друзі, перший сигнал. Випала такий обломок гільзи. Винтовка Мосіна видно. В общем, ну як, це не перший сигнал уже, я там трохи железа надовбав. Чи шмурдяк там в сумочці, не видно. О, обломки чугунця желізного, там шкарабанки пару штук, проволока медна. Це перша така знахідка, гільза Эхо війни. Добре, друзі, погнали далі. Друзі, випала ще така пувочка, я вже трохи її почистив. Зразу думав, шляпка від гвоздя шиферного. Це, оказується, пувочка випала така. Але вона вже вбита. Знизу ще ушко є. В общем, така знахідочка. Щось там орел трохи проглядується, але дуже слабо. Ну що, друзі, така ще знахідочка. Цікава. Погнав далі. Друзі, випала перша монетка на сьогодні. Який жовтячок. А, ходячка наша, українська, 10 копійок. Да. 2013 года. Ну, <clears throat> тоже знахідка. Берем. Есть монетосина. Випала. Я думав, яка жбонь буде. Сигнал був, число ВДІ 4950 показувало. Думав, мо пробка якась солдеповська. А випав он круглячочок лежить. Ось сюди. І походу царьок. Да, царьок. Николаевська монетка, тако непонятно яка. Ну, зараз, друзі, трохи чистану її покажу.
Чисто, ну трошки, друзі, є ще й сохранчик є такий непоганий. Така одна копійочка випала. 1891 года. Миколаївська. Пойдет. Перший царьок на сьогодні є. Друзі, ставимо лайкоси. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Поддержіть відос лайком, канал підписочкою. Я вам буду дуже вдячний. Добре, друзі, погнав я далі. Друзі, випала ще така штукенція, що лопатою по її зарядив, аж загнув воно де. Якийсь медальйончик був, не знаю, ще з номером, щось написано 05. Такий кругляшок медний випав. Друзі, хто знає, що це, кому попадалося. А ні, тут ще якісь цифри є. 1, 7, 5, щось непонятне. Ну, зараз попробую вигнути його. О, ще якісь цифри на йому є. І тут теж якісь цифри є. Друзі, хто знає, що це, пишіть коменти. Мені таке колись один раз попадалось, теж було, але я не знаю, що це таке. Я тоді ще відео не знімав. В общем, друзі, така находочка. Дощ починається, надо, наверное, вже закруглятися. Ой. Ще трохи пробежуся. Зайшов на ролю. На ногах капець, що було. І лопата, ну де капець. Треба, наверное, ходити по траві, а там десь далі коло машини. Фух. Ще трошки пробежусь, да буду закруглятися. Тобто воно не впечатляє мій сьогоднішній коп. Що дощ іде, що в ролю не зайти. Грязюка така, що ходити не можна, аж черевики спадають. Ось ще такі, друзі, діла. Котушка вже така грязна, треба буде витерти чи помити. Добре, друзі, погнав, я ще трошки пробіжу. Друзі, офігеть, дивіться, яку я знахідку знайшов. Я вже її трохи почистив. Ще й срібна, походу. О, ну, зараз скину перчатку. Дощ іде, але, мабуть, обломати, да. Ушко обломати. Дивіться, яка інтересна знахідка срібна. На церкві і школи в Сибірі. Ушко обломане. Ще й гравіровка є.
І Н. Свинников, 1902 год. Обалдеть, друзі. Я офигел. Я думав, монета била так 49-50, так як мене Ніколаївська перед цим била. А випала така штукенція, ще й срібна. 902 года. Офигеть. Друзі. Я думаю, на лайкос і підписочку я сьогодні точно заслужив. Перше серебро за цим искателем. Друзі, ставимо лайкоси, підписуйтесь на канал. Друзі, хай це відео набере хоча б 20 лайків, ё-моё, блін. А то багато людей дивиться, і ніхто нічого не ставить, ні лайків, нічого. Друзі, давайте постараємося хоча б на 20 лайків, щоб це відео залетіло. Да, я вже хотів собиратися. Дощ саме таки лупенить. Вже искатель де мокрий весь. Тече вже по йому. Ну, добре, що він водонепроницаємий. Ну, ця знахідка мене вообще убила, блін, капець. Таких я ще не знаходив ніколи. Ще й серебро. 902 года. Це царське виходить. Клас. Друзі, ставимо лайкоси обов'язково, лайкоси. А я погнав далі. У мене азарт появився капець який. Ще, друзі, випала якась така штукенція. Непонятно, в патіні. Видно, медна, хтось, мабуть, щось хотів чи робити. Може, яке колечко чи щось таке. Щось непонятне. Вийшов я вже з того города, бо вже надоїло лазить, на ноги налипає, налипає, налипає. Хожу вже по траві тут. Садок невеличкий. І така штука випала в садочку. Фух. Не знаю, що воно. Якась заготовка для чогось, хто його знає, коротше. Погнав я далі. Друзі, дивіться, який цікавий кусочок кераміки знайшов. Отак, о, хорошо видно. Цікавенький кусочок такий. З рисуночком, аби ціленьке було. Було б красиво. Так, на жаль, розбите. Такі знахідки попадаються.
Добре, друзі. Пойду далі. Хожу все-таки по ролі, на ноги налипає, але тут я знаходив царські монети. Хочеться ще щось знайти. Будемо пробувати. Побажайте вдачі, друзі. Я погнав. В общем, друзі, закончив я коп. Це мої знаряддя праці, прибор, сумочка, перчатки, пінпойнтер і лопата. Покажу свої знахідки, що я сьогодні нашукав. Так, тут аж боні воно де всякої, балончики, всякого такого, ложки. О. Що почало, то й копав. Тут трохи меді накопав. Не видно там. Проволоки всяке таке, короче. Меді трохи накопав, піде на цветмет. Ну і мої знахідочки за сьогодні. Оба. Отакі мої сьогодні знахідки. Цікаві. Я не думав, що такий коп сьогодні в мене вийде. В общем, це якась, не знаю, що воно таке попало. Якийсь кусок проволоки, мабуть, не знаю, кинув сюди його. Це старого копа прилипло, не виложив. Прошлого точніше. В общем, такі знахідки. Царська копійочка Миколи II 1891 года. СПБ. Сохранчик непоганий такий. Якийсь жетон 178, наче номер. Щось таке, короче. Я ще лопатою по йому заїхав. Пувочка убита. Орляночка. Ходячка 10 копійок України. Ну, що тут ще таке? Це якесь ось сюди непонятне колечко у патіні. І така бомбезна знахідка срібна. На церкви і школи в Сибірі. Обалдеть можна. Жаль, що, конечно, ушко обломане. Такі, чи хрестик, чи що воно таке, чи якийсь медальйон був. Чи гравіровка, ініціали. І Н. Більше не розберу. Свічников, наче. Щось таке.
1902 год. Царське срібло попало. Обалденна знахідочка. Перше срібло із новим прибором. Да, друзі. Фортануло. Так, буду я закруглятися. Друзі, ставимо лайки. Поддержіть це відео лайком, канал підписочкою. Я вам буду вдячний. Друзі, 75% глядачів дивиться без підписки. Підписуйтесь на канал, щоб був якийсь стимул далі продовжувати займатися цим ділом. Ну, в смысле знімати, я займатися то буду копати, їздити, це хобі якби, а от знімати чи буду, чи ні. Добре, друзі, ставте лайкоси, підписуємося на канал. Всім мирного неба, всім пока.